Моє ім'я Горбаль Руслан, я рятівник громадської організації «Порятунок тварин Харків». Ну і займаюся безпосередньо евакуацією покинутих тварин із зони бойових дій. Разом з порятунком я працював і до повномасштабного вторгнення. На той час ми займалися допомогою тваринам в самому місті Харків. Ми знімали котів з дерев, ми відвозили збитих собак до клініки, лікували їх, діставали собак з ям глибоких, з яких люди просто боялися їх дістати, тому що собака була або велика, або агресивна, або просто туди глибоко було спускатись і все таке інше. А от коли вже почалося повномасштабне вторгнення, до нашої роботи додалася так звана евакуація тварин із зони бойових дій. Це було пов'язано з тим, що дуже багато людей вони виїхали одномоментно, вони залишили все своє у себе вдома, надіючись, що вони повернуться через день, три, тиждень. Відповідно, якби багато тварин були залишені також на призволяще у будинках. Повертатися люди під час активних бойових дій боялися, відповідно, тому вони зверталися до нас з такими запитами. Ми готові собачку або кота забрати до себе, але просто допоможіть нам її звідти вивезти. І от таким чином у нас з'явився новий напрямок – евакуація тварин, яким ми займаємося і по сей день вже третій рік. Як правило, коли ми виїжджали, ми брали якийсь напрямок, відповідно там 5, 10, 15 запитів одночасно і намагалися їх виконувати. Було дійсно дуже багато таких от цікавих ситуацій, але от потроху воно з пам'яті просто витісняється новими ситуаціями, новими тваринами, які були врятовані. Тому отак от важко пригадати. Набагато легше згадати ситуації, коли тварини поверталися до господарів, наприклад. Або коли вдавалося якусь тварину вивести, врятувати з якоїсь складної ситуації. Я в цій роботі почуваю себе на своєму місці і почуваю, що я роблю те, що я маю робити. Тому от дуже часто після цієї роботи от дійсно є таке от відчуття задоволення того, що було зроблено максимально те, що було потрібно. Тому дійсно дуже-дуже багато таких от днів, дуже-дуже багато таких евакуацій, коли я можу сказати, що це було класно, що це найкраща робота в світі. Робота, яку я виконую, найкраща робота в світі.